Діти, сьогодні ми з вами поговоримо про вітаміни. Що ж таке вітаміни? Вітаміни – це корисні речовини, необхідні нашому організмові. А містяться вони в овочах, фруктах, м'ясі, молоці, у корисній їжі. Вітаміни нам потрібні кожен день. Якщо не вживати вітаміни в необхідній кількості, то можна захворіти. Хто нам скаже, де живе вітаміни з групи Б? Яблуневий сад підем, в стиглім яблуці знайдем, щоб здоровим було серце, нерви у порядку, їж печінку і сирок, масло, хліб, свининку, рибу, гречку і жовток, навіть картоплинку. А якою стає дитина, яка завжди вживає овочі та фрукти? Здоровою, веселою, у неї завжди будуть міцні зубки, рум'яні щічки і гарний настрій. А який у вас настрій? Будьте завжди здоровими і вживайте вітаміни.